Інфляція в першому півріччі склала одинадцять і шість десятих відсотка, а у річному вимірі складає дванадцять відсотків. Інфляційна динаміка у червні сповільнилася і складає один відсоток порівняно з травнем, коли вона складала три і вісім десятих відсотка. Основними факторами інфляції у червні було зростання цін на нуль цілих сім десятих відсотка та зростання тарифів на електроенергію на одинадцять і три десятих відсотка. Водночас ефект курсової корекції майже вичерпаний. Ми вважаємо, що інфляція у другому півріччі сповільниться, тому що більшість інфляційних чинників вже спрацювало. Крім того, ми очікуємо на високий урожай зернових. За нашими оцінками, інфляція у другому півріччі складе п'ять відсотків, а у річному вимірі близько сімнадцяти відсотків. А наступного року ми очікуємо, що інфляція повернеться у площину однозначних чисел.